Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні в читанні Євангелія чуємо притчу про сіяча. Ми всі її чудово знаємо, ще навіть, певно, з дитинства, де, як і в кожній притчі, кожен персонаж когось представляє. І тут Христос сам нам пояснює, хто кого представляє. Той, що сіє зерно, це є Бог, який сіє своє слово. А ті ґрунти, різні типи, кам'янистий, тернистий, край дороги і добрий, то є люди. Кожна людина представляє собою свій той тип ґрунту. Кожна людина по-своєму сприймає Слово Боже. Хтось відкидає, когось диявол краде з серця. Хтось не може тримати Боже Слово в собі, бо клопоти заглушують, а хтось приймає до глибини серця Боже Слово. Ним живе, в ньому діє і стає немов те плодовите дерево. І сьогоднішнє Євангеліє пригадує нам одну важливу істину про Бога, що Він є той сіяч, який завжди сіє своє слово. Господь є добрий сіяч і дуже щедрий, який сіє усюди, який ні для кого не шкодує, який не ділить людей на достойних, недостойних свого слова, який в кожну людину вірить, і навіть хоч би який грішник не був, Господь до нього все одно буде промовляти, все одно буде старатися його врятувати. Знаєте, думаю, багато хто з тут присутніх походять із села і чудово стикалися з тою ситуацією, коли треба сіяти, то завжди пильнуємо, щоб зерно, яке я купив, стратився, щоб воно впало там, де гарна земля удобрена і приготовлена. І я коли сіяв, то також слідкували батьки, щоб десь там курчі не кидав, щоб десь не бавився, а щоб по суті кидав. А як не вмієш кидати, то ми самі посадимо, ти вже йди. <laughs> Тому всі ми чудово знаємо, яка то відповідальна справа, бо зерно коштує. І тут бачимо, що сіяч такий особливий, якийсь нестандартний, здається навіть нерозумним, бо кидає де попало. Кинув край дороги там, де не може прорости, бо камінь, кинув там, де терня його заглушить, і ще кинув тільки то одне з трьох, кинув на добрий ґрунт. Але Господь такий є, Він сіє усюди, завжди з надією, що раптом прийме той ґрунт, те зерно. І це сьогоднішнє Євангеліє пригадує нам, який Бог щедрий сіяч, як Бог завжди сіє своє слово через свою проповідь, коли Христос був на землі, через Євангеліє, через проповідь священника, єпископа, Папи Римського, нашого блажнішого патріарха Святослава, Бог завжди сіє своє слово до усіх.
Нібито прості, зрозумілі нам істини, правда? Всі ми то чудово десь знаємо. Але я би хотів, щоб це сьогоднішнє Євангеліє допомогло нам знайти відповідь на одне дуже глибоке питання, яке турбує багатьох людей зараз. Це питання звучить так. Що робить Бог, коли в світі є стільки зла? Де дивиться Бог, коли в світі є стільки біди? Хіба Бог то не бачить? Хіба Бог сидить, склавши руки? Де Він? Чому Він нічого не робить? Багато людей задають собі це питання, особливо ми, українці, в цей час війни. Особливо це питання задає собі людина, яка є далеко від Бога. І це питання не одну людину мучить. І багато людей не можуть знайти відповіді. Дуже часто люди навіть відходять від Бога, бо не можуть знайти відповіді на це питання. Що робить Бог, коли в світі таке коїться? Невже Він не може все вирішити? Але сьогодні, сьогоднішнє Євангеліє пригадує нам і підказує, що робить Бог, коли в світі стільки зла. Господь сіє своє слово. Без зупину, рік за роком, до добрих і грішних, постійно. І тим Він міняє світ на краще. Ну, хтось може сказати, ну, що ж це за відповідь на це питання? Як то то словом можна міняти світ на краще? Дивіться, люди, що робиться. Треба війська, треба зброї, треба сили. Що можна зробити тим словом, яке Бог сіє, правда? Але повірте, що можна зробити дуже багато. І Бог робить, і Бог міняє. Але ми про це часто забуваємо. І диявол тоді нас спокушає такими питаннями. Хочу навести таких кілька прикладів, що ми собі пам'ятали і побачили, як Бог навіть в цьому світі, в якому стільки зла, діє, робить щось і міняє його на краще. Але ми це забуваємо. Коли Христос приходить у світ, народжується від Діви, приходить для того, щоб світ спасти від гріха, від зла, щоб навернути, щоб люди були спасенні. Що Ісус робить? Як Він світ міняє? Яким способом? Може, якимось легіоном ангелів всіх напоумлює, б'є по голові? Що Він робить? Приходить і проповідує. Сам Бог для того, щоб змінити світ, вирішує проповідувати, сіяти Слово Боже. От такий метод вибрав Христос. І що скажете, він не спрацював? Спрацював. Бо якщо зараз уявити світ без християн, то картина буде зовсім інакша. Спрацювало. Сам Бог цей метод вибрав. І коли в Оливному саді Христа схопили, апостоли здивувалися через то, хотіли його врятувати, а Христос каже, хіба ви думаєте, я би зараз не міг викликати з неба легіон ангелів, щоб за мене заступилися? Але я того не роблю. Моя місія інакша. І так Христос проповіддю слова, сіянням оцього зерна міняє світ на краще.
Ми дуже часто недооцінюємо, яку велику силу має слово, яке промовляє людина. Знаєте, один такий приклад наведу з історії, коли саме слово принесло дуже великі зміни, але, на жаль, на гірше. Всі ми чудово пам'ятаємо Другу світова війна з історії. Це є велика трагедія людства, через яку загинули мільйони людей. Але як воно все почалося? Звідки така велика біда почалася? Отак бах і почалося. Та ні, мав бути якийсь початок, правда? Почалося з нацистської ідеології, коли німці почали думати, що ми є супернація, найкраща нація, інші недостойні, євреїв взагалі треба знищити. А то звідки почалося? Йдемо до самого початку. Почалося із слова, яке дуже вправно, по-ораторськи, линуло із уст юного німця Адольфа Гітлера, який із трибуни своїм мистецтвом промовити і переконати, переконав німців у цій ідеології і потягнув за собою. З цього почалося. Якби цього не було, не було би Другої світової війни. Ми дуже часто думаємо, слово, та то все балачки, толку з того ніякого, треба сили. <laughs> Наведу ще один приклад. Коли наш ворог, безбожний радянський режим, в минулому столітті хотів знищити Україну, ба й ще в минулі століття, якими методами він хотів знищити націю, Україну, народ, ідентичність? Всіх нищив, всіх вбивав? Ні, вони ще інший метод мали. Палили книжки, вбивали поетів, виганяли в Сибір священників, які проповідали на українській мові Боже Слово. Чому воно їм так мішало? Слово – це ж просто балачки. Ворог чудово знав, що звідси все починається. Цим живе нація. Своєю мовою, своїм словом, своєю книжкою, своїм поетом, своїм священником. І вони це нищили. Здавалося, що б там книжка вартує. Зараз часом за безцінь книжки не хочемо. Але це є велика сила. А звідки безбожний радянський режим взяв свою ідеологію? Теж з книжки. Слова філософів Маркса, Енгельса. Звідки? А от звідси. Ми так часто це забуваємо. Але слово – це і велика сила, як будівнича, так і деструктивна. І я дуже хочу, знаєте, щоб ми не забували, яке велике, яку велику силу має Боже Слово. Часом дивимося в Ютубі проповіді папи, чи може в Фейсбуці натрапляємо, папа і далі, і далі закликає до миру. Хтось каже, та скільки то він же то може балакати? Що воно дасть? Чимало людей так думає. Але ви так не думайте. Воно дає. Воно дає. Єпископи проповідують, закликають до доброго, священники проповідують, закликають до доброго, і воно дає. Знаєте, поки ми думаємо, де Бог, що Він робить, як Він так дивиться на цей світ, якому стільки зла, чому Він сидить, склавши руки, поки ми так думаємо, десь хтось навернувся до Бога, бо прочитав Євангеліє. Десь хтось залишив наркотики, бо навернувся до Бога, прийняв Боже Слово. Поки ми собі таке всяке думаємо, Десь діти готуються до першого причастя. Поки ми собі десь щось таке думаємо, священники проповідують. Поки ми собі десь таке думаємо, папа зустрічається з якимось урядовцем, з якимось президентом, і йому в очі сіє Боже Слово і закликає до добра. Поки ми собі думаємо, що Бог сидить, склавши руки. І так світ міняється на краще. Ми це чудово знаємо. Ми знаємо безліч святих, яких е, маємо в церковному календарі, яких почитаємо, до яких молимося. А ті люди, як вони стали такими прекрасними, такими добрими, такими світлими, до яких ми хочемо рівнятися, яких так поважаємо. Святий Миколай, а як він таким став? З неба впав. Ангели по голові постукали. Та ні, зайшов в церкву, почув Євангеліє, Слово Боже, яке сіялося, як кожного разу на службі. І в тому Євангелії говорилося про багатого юнака, якому Христос сказав: піди роздай, що маєш, і роздай бідним, і йди за мною. Миколай вийшов, роздав свої багатства, бо раніше жив на широку ногу. Зробив ті подарунки людям, які ми до сих пір згадуємо на святі. Став священником, потім єпископом. Навіть був на перших Вселенських соборах, і ми його досі шануємо як святого. Як то він такий став? Слово Боже, яке сіялося. Слово Боже – то велика сила. І Господь і зараз його сіє. Поки ми собі тут сидимо, чи працюємо, чи вдома, тільки в Чентро Сторіко, і в церкві францисканів проповідують, і в соборі проповідують, і в нас проповідують, і там за Чентром Сторіко, і в Флоренції, і в Пізі, і в Римі, в багатьох церквах для багатьох людей по всьому світі. Слово Боже сіється, сіється, сіється і міняє людей. Буває, що часом відкидають люди його, але буває, що бах, попало на той добрий шматочок розораної землі, і людина змінилася. Тому дуже вас заохочую, знаєте, в світлі цього Євангелія не забувати, як Бог діє і зараз в світі. Ми собі все одно можемо думати, ну, та, що, та добре, та проповідь міняє людей, Слово Боже міняє людей, але не так аж дуже, ну, не так то часто відбувається. Але ще вам останній такий приклад наведу, щоб ми собі глибше задумалися. Уявіть собі, що в один момент хтось клацнув пальцем і зник. Папа, єпископи, патріарх. Зникло Євангеліє. Зникли всі молитви, зникла вся добра Божа наука, зникли всі проповіді, всі церкви, все християнство. Як тоді світ буде виглядати? От з тим питанням собі роздумаємо і знайдемо собі відповідь, що Бог робить, коли в світі коїться стільки зла. І закінчу цими словами з Євангелії. Вийшов сіяч сіяти своє зерно. Слава Ісусу Христу!